Одне з найбільш кривавих розслідувань у Великій Британії розпочалось із, на перший погляд, звичайного зникнення людини. Це був березень 2013 року, і дружина 48-річного Кевіна Лі, батька двох дітей та почесного сім'янина, повідомила про зникнення. Правоохоронні органи одразу ж розпочали пошуки. Невдовзі вони знайшли спалену автівку у передмісті, яка була ідентифікована як власність Кевіна. Після цієї знахідки хід пошукової операції різко змінився для усіх. Старший детектив у справі на ім'я Мартін Бронінг згадував, що в той момент він зрозумів, що тут щось не так. Це не було типове зникнення людини, яка вирішила не повертатись додому на вечерю. І зовсім скоро його здогадки підтвердяться. А я вас вітаю на каналі Sitarka UA. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові цікаві відео. А я вам сьогодні розповім про одну з найстрашніших справ Англії 21 століття. Наступного ранку один з пошуківців разом із своєю собакою продовжував роботу в тій ж сільській місцевості, де було покинуте авто. Але раптом його собака знайшла щось у полі під невеликим мостом. Собака нетипово метушилась і бігала то під міст, то назад до свого господаря. Тому чоловік спустився в канаву, аби перевірити, що ж так сильно привернуло її увагу. І одразу ж після побаченого чоловік сповістив місцеву поліцію. На дні канави обличчям до землі та в сексуальній позі нерухомо лежало тіло Кевіна Лі, одягненого у чорне жіноче плаття з блискітками.
Його тіло було розміщено таким чином, аби принизити його та отримати задоволення навіть після смерті, стверджував професор судової психіатрії.
Спираючись на те, що чоловік був заколотий ножем у саме серце і навіть після смерті вбивця не полишав його та зробив усе, аби принизити, детективи припустили, що ймовірний вбивця повинен був знати жертву та мати до неї особисту неприязнь. Того дня поліції довелось повідомити родині Лі жахливі новини. Дружина покійного до кінця не вірила в те, що з ним сталося подібне, адже чоловік нічим не відрізнявся від інших місцевих мешканців. Кевін був одружений, мав двох дітей та займався здачею житла для проживання. Проте квартири він здавав людям різних категорій, а особливо любив давати другий шанс колишнім ув'язненим, підліткам, що втекли з дому, чи залежним від різних речовин. Саме на це поліція звернула свою увагу. Проте їм навіть не довелось опитувати мешканців, оскільки через декілька годин група, що досліджувала дані з мобільних веж, виявила, що саме біля згорілої машини, окрім телефону самого Кевіна, було спіймано ще два сигнали телефонів, один з яких належав орендарці Кевіна, 30-річній Джоанні Денехі, а другий її хлопцю на ім'я Геррі Стретч. Оскільки парочка зникла з міста, то поліція розпочала пошуки та позначила підозрюваних як екстремально небезпечних.
Враховуючи те, що я бачив, ту жорстокість, в якій загинув Кевін Лі, я був справді дуже стурбований за решту громадськості. Тому необхідно було спіймати цих злочинців якомога швидше, розповідав старший детектив.
Поліція оголосила загальнонаціональний розшук, а тим часом підозрювані Джоанна та Геррі вже дістались до міста Герефорд, де тимчасово осіли на квартирі. Там ж вони зробили декілька фото, а згодом Геррі зв'язався із місцевим чоловіком на ім'я Марк, який повинен був допомогти їм продати крадені речі.
Мені надійшло трохи дивне повідомлення, що дехто має щось цікаве для мене, тому потрібно було піти та оглянути речі. Я прийшов за адресою, постукав у двері та увійшов. Жінка, що впустила мене, одразу ж витягнула ножа зі свого бюстгальтера. Я був шокований і зрозумів, що вона мене вб'є без жодних вагань.
Марк переконав пару поїхати до ресторану його товариша, який точно би придбав ці речі. Тому далі вони втрьох сіли до авто. Під час поїздки Марк був спантеличений та наляканий, оскільки відчував, що всю ситуацію контролювала жінка, яка до того всього розповідала про те, що вона вбила декількох людей.
Далі я сказав, що хочу покурити, тому ми зупинились біля магазину. Я думав, що я в магазині один, але потім я відчув, що вона позаду мене. Джоанна схопила мене, приставивши ножа до моєї нирки, а потім наказала продавчині принести сигарети, згадував Марк.
На камерах відеоспостереження видно, що під час цього Джоанна трохи фліртувала з продавчинею, ніби заспокоюючи її, а потім забрала своє та пішла назад до авто. Марк не хотів повертатись, але Джоанна махнула йому рукою, вказуючи, аби він слідував за нею. Продавчиня одразу ж сповістила поліцію про це та передала дані машини. Але ніхто навіть не міг уявити, що кожна наступна секунда була надважливою.
Коли ми поїхали, то Джоанна сказала до Геррі, що він повинен їй знайти якогось чоловіка, і раптово вона помітила хлопця, який прогулювався містом зі своїм чорним лабрадором. Геррі вдарив по гальмах, Джоанна вибігла з машини, і я пам'ятаю, як вона підбігла до чоловіка та почала скажено різати його ножем, раз за разом. Вона беззупинно наносила йому удари, а на обличчі того хлопця просто застиг шок.
Марк намагався вибігти з автівки одразу ж, як побачив, що Джоанна безжально шматувала чоловіка, якого вона вперше побачила в житті. Але Геррі не дозволив йому це зробити, говорячи, що Марк вже нічим не допоможе, і він повинен змиритись з ситуацією та дати можливість Джоанні робити те, що вона хоче.
Далі вона повернулася до машини максимально спокійна і сказала до Геррі, що вона не хоче займатися жінками або неповнолітніми. Вона сказала, що хоче ще одного чоловіка з собакою.
Через декілька секунд поїздки у полі зору Джоани був помічений ще один чоловік з собакою. Геррі без зайвих слів припаркував авто, а жінка вийшла з машини, міцно стиснувши ніж. Марк вже знав, що буде далі, але цього разу все було набагато гірше. Джоанна повалила чоловіка і втикала ніж у його тіло ще більше та ще швидше. А після нападу вона схопила собаку жертви та забрала з собою до машини. На превелике щастя, Марк бачив, що деякі з свідків нападу, ховаючись за будинками, викликали швидку та поліцію, що в першу чергу дало змогу швидко надати першу медичну допомогу потерпілим і в другу чергу відслідкувати переміщення нападників. Через декілька хвилин після другого нападу поліція все-таки змогла наздогнати та арештувати Джоанну Денехі, а її спільник Геррі зумів втекти з машини, проте невдовзі його також знайшли та затримали.
Нам зателефонували з відділку поліції Герефорда та повідомили про затримання наших підозрюваних, але додали, що в поліції усі очікують на смерть ще двох людей, на яких декілька хвилин тому напала Джоана Денехі, згадував головний детектив.
Джоанну арештували з ножем у руках та краденою собакою на колінах, а коли її доставили до відділку поліції, вона вела себе так, ніби зовсім нічого не сталося. І я серйозно, вона була веселою, усміхненою, питала лише про собаку, яку вона вже вважала своєю, та навіть фліртувала з одним з офіцерів, який поплив від декількох її компліментів.
I love your eyebrows. Thanks. Active. You're decent copper.
She's flirting with the police officer.
Вона фліртує з офіцером поліції.
He's slightly embarrassed by her.
Він трішки соромиться, опускає погляд вниз.
He looks down. She gives him a little extra long stare.
Вона робить довгий погляд, каже компліменти і пропускає руки в волосся.
She's complimenting him. She runs her hands through her hair.
Amazing.
Looks good.
Thanks for that. That makes me feel so good. Real sexy.
Я справді не розумію, як можна відчувати прихильність чи симпатію до жінки, яка того ж дня пошматувала декількох чоловіків та підозрюється у вбивстві ще одного. Ну це справді не вкладається в голові. Проте і це ще було не все. Наступного дня після арешту Джоанни у відділ тяжких злочинів надійшов дзвінок, який повідомив, що на тій території, де було знайдено тіло Кевіна Лі, також були виявлені ще два чоловічих тіла у іншій канаві. Головний детектив одразу ж поїхав на місце злочину, яке було всього лиш в 10 милях від місцезнаходження першого тіла. Чоловіки лежали у невеликій водоймі пліч-опліч, обидва заколоті ножем у самісіньке серце.
Першою ідентифікованою жертвою був ветеран королівського флоту 56-річний Джон Чапмен. Він також жив по сусідству з Джоанною Денехі, оскільки після служби почав зловживати алкоголем, тому його фінансовий стан був не дуже стабільним. Навіть його знайомі називали Джона дружнім п'яницею, який ніколи нікому не шкодив. За декілька днів до його зникнення друзі чоловіка були стурбовані його безпекою, оскільки Джоанна намагалась змусити чоловіка виїхати з квартири. Але вона це робила не з власних корисливих мотивів. Бо, як виявилось, Кевін Лі, чоловік, який здавав ці помешкання людям, найняв Джоанну як примусового виконавця. Тобто вона повинна була ходити до людей, яким він здавав житло, та погрожувати за несплату, або ж виселяти тих, хто не хотів цього робити. А в обмін Джоанна могла жити в одній з квартир та не платити за проживання. Отож, в один з таких візитів 29 березня жінка напала на чоловіка, поки той спав, та завдала йому ножовий удар у серце. Фотографію тіла, зроблену у 7:32 ранку того дня, знайшли в її телефоні. А матрац з закривавленою плямою був захований на задньому подвір'ї будинку в невеликій коморі. Коли ж рідні дізнались про втрату Джона, вони були дуже засмучені та шоковані. Ми все ще шоковані трагічною втратою Джона. Він був люблячим братом, зятем і дядьком. Його дуже любили всі, хто його знав, і я певна, що ми ще довго будемо сумувати за ним. А другий ідентифікований і по факту перша жертва Джоани – це 31-річний хлопець на ім'я Лукаш Слабошевський. Він був поляком, який у 2005 році переїхав до Великої Британії, аби працювати на кращій роботі. Востаннє його бачили живим, коли він виходив із дому на Лінкольн Роуд 19 у березні 2013 року. Напередодні зникнення він розповідав друзям, що познайомився з англійкою на ім'я Джоана Денехі. В день смерті Джоанна запросила його в гості, а після розправи закинула тіло в контейнер для сміття, в якому тримала його декілька днів. Також стверджується, що за цей час вона показала тіло 14-річній дівчинці та робила декілька фото, аби згодом вихвалятись своїми звірствами.
Вона отримала велике задоволення, показуючи мені фото тіла. Я пам'ятаю цю голову, яка виглядала з-під пластикової кришки. Це було жахливо. Але Джоанна дуже раділа. Це нагадувало, ніби вона пишається своїми досягненнями, як дитина, яка приносить батькам хороші оцінки, згадував Марк.
А після другого вбивства Джоанна вивезла тіла за місто та скинула в одну віддалену канаву. У заяві, опублікованій сестрою пана Слабошевського, говорилось, що Лукаш був жартівником у родині і завжди тримався на позитиві. Його батьки та дві сестри залишились спустошені втратою такої хорошої та близької людини.
Після виявлення ще двох чоловічих тіл та підтвердження прямого зв'язку Джоани Денехі з вбивствами, слідчі зрозуміли, що вони мають справу з серійною вбивцею. Це ж було підтверджено, коли жінка працювала з психіатром, який діагностував у неї психопатичний розлад особистості. Тобто її чарівна показова поведінка для людей – це лише вид маніпуляцій для досягнення своєї цілі. Справжня Джоанна – патологічна брехуха, яка не відчувала жодного почуття провини чи каяття за відібрані життя чи інші знущання, які вона робила ще задовго до своїх перших вбивств. Отож, давайте поринемо у минуле Джоани Денехі та дізнаємось, якою вона була до того, як стала однією з найвідоміших серійних вбивць Великої Британії. Джоана Денехі виросла у маленькому селі Редборн, що в 30 милях від столиці. Її сім'я була такою ж, як у всіх. Маті Керрі працювала продавчиною в магазині, а батько Кевін був охоронцем. Також Джоанна мала молодшу сестричку Марію, з якою вони були досить близькими в дитинстві. А в дорослому віці Марія побудувала кар'єру в Збройних силах. Сама сім'я описувала Джоанну як розумну та хорошу дитину, але чи справді це було так? Більше дізнатись про життя дівчинки нам допоможе одне з інтерв'ю її шкільних друзів.
Вона була вільна духом, їй ніби було плювати на все та усіх. Джоанна вміла добре заступатись за себе та часто грубила оточуючим. В цьому ми були трохи подібні, згадувала Вікі Грінвуд.
Вікі певний час була найкращою подругою Джоани у середній школі. Вони часто проводили час разом, ідучи зі школи додому або викурюючи цигарки на дитячих майданчиках під пісні. Але за цими пустощами ховалась зовсім інша сторона медалі, яка відкривалась тоді, коли Джоанні щось було потрібно. Наприклад, вона заставляла розумних хлопців робити домашнє завдання замість неї, або будь-що інше, чого вона просто не хотіла робити. А якщо хтось відмовлявся, то вона вміло маніпулювала або застосовувала насилля.
Вона могла подбати про вас, зробити все, аби ви відчували себе особливим. Але як тільки ви переставали відповідати її вимогам, все різко змінювалось, додала Вікі.
Ще одна шкільна подруга Джоани, Маріка, згадувала майбутню вбивцю набагато гіршими спогадами. Оскільки Джоанна намагалась контролювати життя Маріки, вона весь час відчувала себе у небезпеці.
Після школи я завжди боялась іти додому, оскільки вона казала мені, що буде мене десь підстерігати. Тому, ідучи щоразу іншою дорогою, я переживала, чи не накинеться вона на мене з якогось повороту. Вона точно отримувала задоволення від знущань над кимось, і вона часто казала мені, аби я пішла та вбила себе, або повторювала, що вона мені допоможе себе вбити, якщо я сама цього не зроблю.
І, чесно кажучи, в той період, коли знущання були надто важкими, я справді хотіла позбавити себе життя, згадувала Маріка.
Зміни у поведінці Джоани чітко прослідковувалися ріднею та шкільними друзями приблизно з підліткового віку, тобто у років 10-12 вона стала жорсткою, маніпулятивною та дивакуватою. Але, на щастя, для більшості її оточення, в 15 років вона зустріла 21-річного Джона Тріну, з яким втекла з-під батьківського крила. На одному з інтерв'ю Джон Тріна говорив, що ніколи не вважав стосунки з неповнолітньою дівчиною якоюсь помилкою та стверджував, що він закохався в неї. Але нагадую, що вік згоди на відносини в більшості країн – це 16 років, а Джоанні тоді було лише 15. З цим ж хлопцем вона прожила наступні 10 років, народивши йому двох дітей у юному віці.
Під час обох вагітностей вона не курила та не вживала спиртних напоїв, вона виражала дбайливість до дитини, доки вона не народилась. А коли сталося народження, усе змінилося. Вона не виражала любові до дитини та намагалась дистанціюватись від цього, згадував Джо.
Незабаром Джоанна розпочала вести розгульний спосіб життя. Вона багато пила та вживала різні котики, але юний батько не міг дозволити цьому продовжуватись, тому він переїхав у інше місце, забравши їхню дитину під свою опіку. А майбутня вбивця повернулась у рідне місто, передаючи так звані вітання своїм друзям. Наприклад, коли Вікі гуляла біля свого будинку, то вона відчула, як її хтось потурбував. Перед нею стояла збуджена Джоанна з скляною бутилкою в руках. Але через декілька секунд дівчина розбила бутилку об асфальт і сказала, що її подрузі до біса пощастило сьогодні. Саме цей випадок вважається першою спробою Джоанни серйозно нашкодити комусь. Після цього випадку Джоанна ставала все більш жорстокою, але попри це Джо дав їй другий шанс та знову дозволив жити у своєму домі. Саме під час другого спільного життя Джоанна завагітніла вдруге, але сценарій повторився. Холод до дітей, дистанція, все більше розгульний спосіб життя та неконтрольованість агресії.
Я пам'ятаю, як одного разу вона проколола свої руки наскрізь якимись голками, а потім зачинила нас в кімнаті та скотилася спиною по дверях, тримаючи ножа. Цей ніж вона з розмаху встромила в підлогу та сказала, що вона хоче когось вбити.
Після цього Джон Тріна забрав вже обох дітей та переїхав у інше місце, назавжди розпрощавшись із Джоанною. Тоді ж вона переїхала та орендувала квартиру у вже відомого Кевіна Лі. За словами ділового партнера Кевіна, Пола Кріда, він не хотів надавати житло пані Денехі, проте Кевін переконав Пола дати дівчині другий шанс.
І не лише шанс, оскільки крім експлуатації Джоани для вибивання оплати, Кевін мав з жінкою статеві зносини. Своїй дружині він зізнався про цей роман, але її реакція не дуже зрозуміла, оскільки на інтерв'ю дружина розповідала, що вона переконана, що Джоанна змушувала Кевіна спати з нею, і сам би він на це ніколи не погодився. Але, як відомо, 29 березня 2013 року Кевін подарував Денехі листівку до Великодня. Пізніше того ж дня вона подзвонила йому по телефону та домовилась про зустріч, де раніше був убитий пан Слабошевський. Там ж вона і зарізала Кевіна Лі. Повертаючись до арешту, то цікаво те, що після ейфоричного стану Денехі у відділку поліції детективи були переконані, що вона швидко зізнається в усіх вбивствах.
Я очікував, що вона сидітиме там і розповість нам усю історію, бо вона була в ситуації, де було лише два варіанти. Або вона зробить послугу, розповівши нам усе, або ж вона може просто сидіти осторонь та спостерігати, як ми працюємо для цього. Головний детектив.
І Джоанна обрала другий варіант. Однак, незважаючи на її мовчання, у поліції вже було достатньо доказів, аби звинуватити її у 3 вбивствах та 2 замахах на вбивство. Тому вона перебувала під вартою аж до суду. Під час першого формального слухання Джоанна мовчала, отож ніхто навіть не надіявся, що вона визнає себе винною. Проте під час першого офіційного суду суддя запитав у неї, як вона збирається зізнатись, і вона почала кричати на всю залу «Винна, винна, винна, винна!» і цим самим визнавши себе винною у злочинах. Зі слів свідків суду, це виглядало просто як божевілля, хоча психіатри вважають, що ця поведінка жінки була останньою можливістю привернути до себе увагу, що вона не могла прогавити. Отож, рішенням суду Джоанну Денехі було засуджено до довічного позбавлення волі без права на умовно-дострокове звільнення, і вона стала третьою найнебезпечнішою жінкою у Великій Британії.
До речі, дочка Джоани Денехі дала інтерв'ю у 19-му році, в якому засудила дії своєї матері, побажала їй до смерті перебувати за ґратами та висловила свої співчуття сім'ям загиблих.
Ось така історія на сьогодні, друзі. Пишіть у коментарях, чи вам сподобалось, що ви думаєте про вбивцю, про її поведінку, про реакцію родини на таку ранню втечу з дому, вагітності. А я буду з вами прощатися і зустрінемось у наступних відео.